Алілуя, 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 Алілуя. Нині князь цього світу геть вигнаний буде, і я, коли буду піднятий від землі, притягну всіх до себе.
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Pan z wami.
І з духом
Słowa Świętej Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Того часу, як Ісус вигнав біса, деякі з натовпу сказали: Вельзевувом, князем бісовським, він бісів виганяє. А інші, випробовуючи, шукали від нього знамення з неба. Знаючи їхні думки, він сказав їм: кожне царство, яке саме в собі розділилося, запустіє, і дім на дім впаде. Коли ж сатана сам у собі розділився, то як встоїть його царство? Ви ж кажете, нібито я Вельзевувом виганяю бісів. Коли я Вельзевувом виганяю бісів, то ким сини ваші виганяють? Тому вони будуть вам суддями. Коли ж я перстом Божим виганяю бісів, то Боже царство вже прийшло до вас. Коли сильний, озброївшись, стереже свій двір, його майно в безпеці. Коли ж хто дужчий від нього нападе і переможе його, то забере всю його зброю, на яку покладався, і розділить свою здобич. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи спокою і не знаходячи, каже: повернуся до свого дому, звідки я вийшов. І, прибувши, знаходить його заметеним і прибраним. Тоді йде, бере сім інших духів, грішних, гірших за себе, і, ввійшовши, живуть там. І стає останнє тій людині гіршим від попереднього. Ото слово Панське. Chwała Tobie, Chryste. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Дорогі любі в Христі, наші парафіяни, ружанцові сестри, почитателі Матері Божої Ружанцової, кохані Божі діти. Сьогодні маємо свято, в яке можемо отримати відпуст, тому що хто належить до руж ружанцових, до живого розарію і був в сповіді, прийме комунію, помолиться в інтенціях, які Папа Римський визначає на молитву, може отримати отпуск за себе або за когось одного з померлих. І в це свято сьогодні Бог дає нам через Костюл Евангелію Святого Луки, одинадцятий розділ. Там є опис про те, що Пан Єсус, коли жив на цьому світі, ходив поміж людьми, можна сказати, між нами, Він, з одної сторони, проголошував Боже Царство, робив чудеса, але теж був такою якби прибиральницею, тому що очищував людей, виганяв злих духів з людей, лікував хвороби. Але теж були люди, які цього якось не могли сприйняти і казали, що він має в собі злого духа, тому що він говорить до них, і вони його слухають і виганяє. Тобто якийсь договор між Паном Ісусом і дияволом, так собі люди думали. І каже пан Ісус, якщо ви про мене таке кажете, то ваші діти, ваші сини теж моляться, виганяють злих духів, бо і апостоли, і другі люди, які молилися, теж так робили. І каже, а ким же ж вони це роблять, якою силою? І потім пан Ісус каже нам далі таке пояснення, що коли ми очищуємося, коли ми сповідаємося, коли відрікаємося гріха, кожного зла, ми так якби замітаємо, прибираємо свій дім. Але диявол, коли ходить, блукає всюди, навіть написано тут і безводними місцями, це є дуже важливе е, таке ствердження, безводними місцями, тому що все, що пов'язане з водою, з влагою, з мокротою, з річкою, морем, океаном, це є Дух Святий. Ми коли собі згадаємо першу сторіночку Біблії, де написано, як Бог сотворив світ, написано, що нічого не було на початку, тільки Дух Божий ширав над водами. І коли ми освячуємо комунію святу на службі Божій, на мші святій, ксьондз каже, зісли дар Духа Святого, щоб росою отінив ці дари. Так, росою Духа Твого благослови, освяти ці дари. Тобто все, що зв'язане з росою, з водою, з влагою, це є в Біблії Дух Святий. І каже сьогодні пан Єсус, що цей злий дух виходить з людини і ходить там, де немає Духа Святого.
Але там неможливо жити нікому, навіть самому дияволові, там, де ці безводні місця. І повертається знов до людини. Якщо людина на місці диявола, коли вже поприбирала своє серце, свою душу, зробила порядок в своєму житті, якщо не запросить Бога, то в це пусте місце знов вертається диявол і бере ще інших своїх е, підопічних, служник, прислужників, і каже Біблія, що це, ця ситуація стається ще гірша, ніж була раніше. Е, тому для нас є дуже важливим е, триматися в костілі, в спільноті християнській, триматися Матері Божої. Так як ми читали на початку Мші Святої, що було нашестя ісламців, загроза велика для Європи, що боялися, що втратиться християнство. І єдиним, чим, чим вони воювали проти цього всього, це був ружанець. Це була молитва до Матері Божої. І, власне, сьоме жовтня під Лепанто там була перемога, тисяча п'ятсот сімдесят перший рік. І від того часу це, цей день, день перемоги молитовної, день врятування християнства є назначений Днем Матки Божої Ружанцової. І ми бачимо, що це не є щось таке дуже простеньке і незауважувальне, але Матка Божа Ружанцова, вона сьогодні приходить, щоб теж давати нам перемогу. Може, так відомо, то нічого немає спільного з молитвою, з костьолом, з Біблією, але треба собі так усвідомити, що сьогоднішній день є дуже важливий для цілого народу нашого, щоб в цей день вимолити в Бога пробачення і мир. Ну, може, хтось не знає, але сьоме жовтня – це день народження президента Росії. Так. І так собі подумати, в день Матки Боски народився. Так? А, а які плоди? Тобто, що якщо людина не має нічого общого, спільного з Богом, то може бути навіть, наприклад, як Сталін, який вчився на ксьондза, в семінарії був, і вийшов і наробив якої біди.
Считают, що пройшло.
Тобто можна бути дуже близько олтажа і потім служити дияволу. Тому пан Ісус каже, що якщо диявол вийде від людини, то треба дуже пильнувати цього порядку духовного, щоб він знов не зайшов. Тому що це місце, цей день, цей момент є призначений Богові.
Цей момент є призначений Богові. Сьогодні для нас лишається тільки просити про чудо Матки Божої, тому що вона неодноразово врятовувала людей на світі, завжди просить про навернення грішників всюди, де являється, чи в Люрд, чи в Фатімі. Знаємо, що перше таке об'явлення Матки Божої було в Гваделупе, і там Матка Божа розказувала, що вона прийшла потішити світ. Це був єдиний момент, коли Матір Божа сказала, що вона хоче бути утішителькою. Тому, наприклад, коли ми молимося молитву по твоїй оборони, там є потішителько наша, утішителько наша. Власне, і для того теж сьогодні це Марійне свято, воно, хоча не є якимось таким урочистим, як Різдво чи Пасха, але є для нас дуже значним, тому що дуже багато наших людей є в живому ружанцеві, в ружі ружанцовій, і цей день є отпустовий. Цей день є відпустовий. Ми можемо сьогодні так заочно пожертвувати свій отпуст за когось з померлих, за погиблих, тому що кожна людина потребує прощення гріхів і потребує Божого милосердя. Ми можемо сьогодні всі, хто є нам ще святий по різних костьолах, можемо насправді офіровувати цей відпуст за спасіння людей, які не встигли, може, поєднатися з Богом, а мають теж за собою ці кари і дочесні, і вічні, то щоб Бог їм пробачив. Тобто такий маємо день сьогодні, коли є можливість через ружанець випрошувати в Бога чудо, випрошувати те, щоб люди, які роблять зло, опам'ятовувалися, тому що цей момент ружанцовий є для нас такий біблійний, бо ружанець, двадцять таємничок ружанцових ми молимося Біблією, тому що там є і благовіщення, зв'ястування, там є Боже народження, і Пасха, і, і Вознесіння, і, і Зелене свята, і, і до Матки Боски є різні таємниці, і світлі таємниці, як Пан Ісус проголошує Боже Царство, робить чудеса. І ми, коли молимося ружанець, ми так насправді, молячись Ойче наш і Здровась Марію, молимося біблійними епізодами, тобто Біблію молимось. Тому теж і сьогодні просимо, щоб Матінка Божа випросила для нас в Бога перш за все навернення, тому що сам мир без навернення, він може бути гірший, бо люди можуть відвернутися від Бога, як все добре. Але щоб навернулись до Бога, отримали мир, а потім були вдячні Богові за цей мир. То просимо про цю ласку Божу через Матку Боску для нас, щоб ми, як діти її, бо ж вона під Христом отримала нас за дітей від Пана Ісуса, просимо, щоб вона, як матір наша, могла Занести ці просьби до Бога і через наш ружанець ми могли випросити для себе спасіння, для тих людей, які далеко ще від спасіння, і про цей мир, в якому люди теж можуть бути потім вдячні Богові і Бога в своєму житті завжди шукати. Амен.